Всім привіт! Мене звати Котик Катерина. Вітаю вас на відновленні після вагітності. Для нашого тренування нам знадобиться килимочок, гарний зручний одяг, гарний настрій, тепле провітряне приміщення. І, будь ласка, щоб ви були самі з собою зараз, щоб вам ніхто не заважав, хоча б якихось там, не знаю, хай чи буде п'ять хвилин. Розділіть тренування на декілька підходів, але щоб вам, щоб ви, знаєте, зосередились саме на м'язах, на своїх відчуттях. І давайте починати. Також звертаю увагу, щоб ви були без шкарпеток, щоб ви відчували стопами підлогу, килим і е, через свої відчуття ви будете пропрацьовувати внутрішні м'язи. Це тренування можна виконувати а як після кесаревого розтину, так і після е, звичайних пологів. Також, якщо були звичайні пологи з ускладненнями, були розрізи, епідуральна анестезія, нічого страшного. Це тренування можна виконувати після, в принципі, всіх цих пологів. Є. Ми з вами зараз лягаємо на спинку, підкручуємо поперек так, щоб він щільно прилягав до підлоги. Руки в нас зігнуті в ліктях лежать. Маківочкою ми витягуємося назад, тобто підборіддя в нас буде так трошечки начебто прижате до грудини. Повністю долоньки прижаті. Є. І ми з вами з цього положення начебто припіднімаємо куприк ось вгору, так? Він наче тягнеться до пупочку. Тягнеться. Ось таким чином. Увага! десять разів вдих, на видиху. Один, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Є. Розігрілись. Тепер п'ятий ми відштовхуємо подалі від сідничок, тобто десь це в нас е- десь сорок, так, сантиметрів вже подалі, так, щоб ми зараз з вами переносили свою вагу на повністю на стопи, тобто на п'яту між пальцями, відштовхуючись сідничками догори, лишаючи свою, свою вагу на плечах голові. І таким чином ми будемо підніматися, а коліна в нас будуть без напруги. Увага! Вісім, Вісім. Якщо можете трохи далі, поставте, поставте ноги трохи далі. Сім. Коліна не об'єднані. Шість. П'ять. Коліна рівні. На пальці також тиснемо. П'ять. Чотири. Маєте відчувати вже внутрішні м'язи. Три. Два. Один. Є відпочинок. На відпочинку ми кісточками тут п'ят. Ось, ось вони. Тиснемо в підлогу, пальці на себе. І ми начемо від цих кісточок хочемо підняти сіднички. Пальці підняли, розслабили, втиснули п'яти, підняли догори сіднички. Знову відірвали п'яти пальчики на себе, притиснули. Вгору є. Пам-пам, пам-пам. М'язи обличчя розслаблені. І бачите, я сіднички навіть припіднімаю десь на два-три сантиметри від підлоги. П'яти, тиснули, п'яти, тиснули. Є. Розслабили, витягнули. Молодці. Є. Перевірили, щоб ви подалі відштовхнули ніжки. Розподіляємо вагу між всіма п'ятьма пальцями, п'ятою. І сюди аж переносимо з плечей аж до голови сюди рівновагу свою вагу. І увага, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Витяглись. На себе пальчики. І відштовхнули. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще два, дев'ять, десять. Супер, витяглись.
Є. Наступна дуже така цікава вправа. Дивіться, ми зараз згинаємо наші ніжки в колінах. А уявіть, що між колінами у вас стоїть цеглинка, яка не дає вам змоги об'єднати коліна або навпаки їх розслабити. Тобто ви їх поставили, підкрутили зараз куприк на себе і щільно прилягає у нас поперек. Тепер дивіться, ми з вами давимо на зовнішню частину п'яти та на великий палець. Ось так розташовується в нас сила. А чотири пальчики в нас, які лишаються, вони тягнуться від себе. І таким чином ми підтягуємо внутрішні м'язи, тобто вдих, на видиху підтягнули, розслабили, вдих, розслабили. Так, не забуваємо великі, давайте спробуємо в роботі. Увага, ми виконуємо п'ять разів. Великий палець, зовнішня сторона п'яти. Увага, почали. Руки вздовж тіла, один, два, коліна не об'єднуються. Три. А, а відчуйте, як ваш таз, він начебто отак через боки відкривається і закручується в вас. Отак, начебто пам, начебто хочеться коліно так розкрити і закрутити його. Ось такі мають бути відчуття у вас всередині. Є, продовжуємо. Три, чотири, п'ять. Відпочинок. Ми такими невеличкими підходами будемо робити ще два рази по п'ять. Увага. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Розслабили. Увага. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять. Не забуваємо, що чотири інших пальчики в нас повинні були витягуватись. Розвертаємося на животик. Обережненько.
Увага, ручки можна перед собою, можна покласти, об'єднати одна долонька інша і поставити лобік. Стопи у нас витягуються від нас. Ми ставимо ніжки на, на підйоми. Витягуємо стопочки. І так, начебто трошки п'яти всередину, щоб вони не розвалювались на боки, так трошки на середину. І з цього положення ми будемо невеличкий підйом і ось така пружинка, начебто ми а, тюленчики, так, і хлопаємо так хвостиком. Пам-пам-пам-пам. Ось такий рух ми будемо виконувати. Ми зараз будемо виконувати по часу. По двадцять секунд, чотири таких підходи. А, між підходами у нас буде відпочинок сорок секунд, тобто, тобто вдвічі більше для того, щоб ви могли відпочити. Увага! Готуємося. п'ять, чотири, три, два, один. Пам-пам-пам-пам-пам-пам, коліна рівні, пальчики тягнем, тягнем, тягнем. Ручки розслаблені, обличчя теж. Ще трошечки. Добре, добре. Відпочинок. Можна потягнутися, можна просто полежати, відпочити. Всі ці двадцять секунд ми мусимо так працювати, як останній раз. Тобто працюємо, викладаємось обов'язково. Так, майже двадцять секунд пройшло відпочинку, ще ми двадцять будемо відпочивати. Відпочиваємо спокійно. Увага! Поїхали. Пам-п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 ам. Працюємо, працюємо. Ніжки натягнуті. Ух. Відпочинок. Увага, готуємось. І пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Працюємо, тягнемо пальчики, коліна рівні, працюємо, працюємо. Підтягуємо внутрішні м'язи, наскільки це можливо.
Лоб прижатий до долоньок, не піднімаємо. Відпочинок, супер. Вже становиться важче робити. Ще в нас два підходи, і ми будемо з вами відпочивати. Хто в нас після кесаревого, на жаль, ця вправа вам не підійде, я про це напишу в описі. В цей час, що ми можемо вам запропонувати? Ваш варіант роботи може бути ось такого плану, коли ви пружинкою працюєте ніжкою однією. Ось так, потрошечку, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. На один бік і так само на інший. Увага! Почали, працюємо. Там, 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 ще, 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 ще. Ще, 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 тягнемо, тягнемо. Ух, тяжко, тяжко, тяжко. Увага! Є. Я з дівчатками зроблю на бік, а ви продовжуєте робити на животику. Увага! Дівчата, хто кесарів розтин. Ми ставимо руку так, щоб ми лягли, або ось так. Ногу високо не піднімаємо. Це має бути там п'ять сантиметрів рух. Ось на одну, на один бік ми працюємо, на інший. На один, на інший. Тобто у вас так само, як і в нас підходи, але просто по одній нозі. Увага! Поїхали! Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Працюємо, працюємо, сідничка затиснута. Ух! Прям нога взагалі не рухається так важко. Є відпочинок. І те саме, дівчатка, на іншу сторону, на інший бік. І через бік ми обережно піднімаємося. Будь ласка, щоб вам нічого не тягнуло. Ми зараз спробуємо на інший. Прям дуже важко. Дуже важко на боку робити. Можете також спробувати з дівчатами, щоб зрозуміти, як їм непросто. Так, добре. І тепер ми з вами зараз мусимо трошечки потягнутися. Одна ніжка у нас попереду, інша позаду.
Так, такий зробіть об'єм, щоб ви могли рухатися ось так по колу, малювати колом, сідничками коло, ну, тобто центр це в наш е, між тазом, так? І ми навколо нього малюємо ось таке коло. Чотири, три, два, один. В іншу сторону. Чотири, три, два, один. Змінили. Супер. Чотири, три, два, один. В іншу. Чотири, три, два, один. Є. Ух! Це було неймовірне заняття. Я дуже вам дякую. Також дякую, звичайно, ваше тіло. Я вас чекаю на наступному тренуванні. Бажаю вам легких, якісних відновлень, легких тренувань, щоб все вам давалося легко, щоб ви гарно, стабільно відновлювалися від, від, знаєте, щоб ваш організм так реагував. Вау, я відчуваю цей м'яз, вау, я вже відчуваю цей, м, ми вже схудли, м, тут вже підтягнулося. І таким чином поступово ви самі собі тішилися, підбадрювали, раділи і так рухалися і стали кожного разу ставали ще краще. Я вас обіймаю, до зустрічі на наступному тренуванні.